Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про різницю між SL1 і SL2, в якому випадку ми на що подаємося. Ну, одразу давайте зауважимо, що це не назва візи, це назва бланку самої заяви, яку ми подаємо для того, щоб отримати дозвіл на проживання за особливим законом про тимчасово переміщених осіб з України. По-друге, давайте одразу також скажемо, що є випадки, які класично можна віднести до SL1, є класичні SL2 і є випадки, коли не туди, не сюди, і, на жаль, більшість таких випадків безнадійна. Але ми також поговоримо про деякі юридичні нюанси, де можна вхопитися за якийсь останній шанс, можна сказати, але там гарантій також немає. Значить, що таке класичний SL1? Якщо особа самостійно виконує вимоги на отримання оцього SL1, це класичний SL1, незважаючи на те, чи є, чи немає в такої людини родичів, які проживають тут в Данії на підставі цієї візи SL1, які приїхали вже раніше. Що ж це за вимоги? Перша вимога – це те, що особа виїхала з України 1 лютого 2022 року або пізніше. Друга вимога – це те, що особа не має дозвілів на проживання в інших країнах, аніж Україна. Це вимоги для отримання SL1. Ну, ми сьогодні будемо говорити про ті випадки, коли людина приїхала до Данії і в неї вже тут є якісь родичі, які вже отримали цей SL1. Так, оці інші випадки ми сьогодні виносимо за дужки. Тобто, якщо особа навіть має отаку родину тут, то їй все одно потрібно подаватися на SL1, якщо вона виконує ці вимоги. Що робити, якщо ви переживаєте, що у цій комуні, де ваші родичі живуть, вже закінчилася квота і вас туди можуть не взяти? Тоді ви обов'язково в своїй заяві у цій SL1 пишете, що я хочу проживати в такій-то, такій-то комуні. Звертаємо увагу, що немає жодної гарантії, що вас туди розселять, але ви повинні також задокументувати ваші відносини з цими людьми. Одразу зверніть увагу, що мова має йти про близьку родину, тобто зазвичай це ті особи, з якими ви проживали разом. Тобто це або подружжя, або діти неповнолітні, їхні батьки, або ті особи, які проживали в цивільному шлюбі, або інші особи, які встановили між собою відносини, варті сімейні відносини, я маю на увазі, так, варті юридичного захисту. Ну, якщо говорити людською мовою, то зазвичай мова йде про тих осіб, які проживали разом і вели сукупне суспільство. <laughs> Вибачте.
<clears throat> Сумісне господарство. Так, оце в данському законі так от визначається оця родина. Тобто, якщо мова йде про двоюрідних сестер, дядьок, тіток, дорослих дітей і їхніх батьків, то, на жаль, тут вже не буде такого поняття родини. І тут вже може бути, що вас все одно розселять до іншої комуни. Але можуть вам і піти на зустріч. Все залежить від того, чи лишилася ще квота в цій комуні, куди ви хочете, чи вже все вичерпано. Але якщо мова йде про близьку таку родину, ті категорії, які я тільки що перерахувала, то це вважається поважною причиною для того, щоб вас все одно туди поселити до ваших родичів. І оці родинні зв'язки вам потрібно дуже задокументувати. Це дуже-дуже важливо. На жаль, коли ми просто пишемо в анкеті «Я одружена» і не додаємо ніяких документів, то міграційна нам пише: ми вас зареєстрували як неодружену, тому що ви не надали ніяких документів, які підтверджують, що ви одружена. А ніхто за ці документи і не питав. Оце дуже важливий момент, який потрібно знати заздалегідь і звернути на це увагу. Якщо у вас є свідоцтво про шлюб чи свідоцтво про народження дітей, значить робимо копію, робимо переклад. Якщо є можливість, то ще в Україні, і з цим добром сюди їдемо і подаємо тут з цими усіми копіями і перекладами. Якщо ви цього не зробили, то звертаємося до Світлани Легети, яка є перекладачкою у нас при посольстві, в неї робимо завірені копії, де, ну, тобто це буде підтверджена копія, так? Це буде офіційний документ з оцією печаткою офіційного перекладача при посольстві. Значить, <clears throat> ці документи обов'язково мають бути, тому що, на жаль, були навіть помилки на початку війни, коли люди приїжджали родиною, подавали разом, все одно їхню справу розділяли. Були такі випадки, коли маму в один бік Данії, тата в інший бік Данії, і як бути далі, на жаль, така ситуація, що ми не можемо оскаржувати між рішення міграційної, але ми можемо потім вже домовлятися на рівні комун. Про це в мене купа окремих відео, я зараз не хочу на цьому загостряти увагу. От. Але це вже, скажімо, відкатана процедура, і отут наявність у таких родинних зв'язків тісних буде вважатися причиною для того, щоб вам пішли на зустріч, навіть якщо в комуні ця квота вже вичерпана. Так, також це є важливою причиною і для міграційної. Тому обов'язково задокументувати оці Ваші сімейні відносини. Що таке SL2? Якщо особа, яка приїжджає, не виконує якусь з цих вимог, тобто вона або має дозвіл на проживання в іншій країні, це не обов'язково прихисток, це може бути робоча віза, там, студентська віза, що завгодно, в якійсь іншій країні, або вона виїхала з території України до 1 лютого, і от вона має тут, вибачте, в Данії отаких родичів з тих категорій, про які я тільки що розповідала, тобто, знову-таки, це або подружжя, або партнери, які проживають в цивільному шлюбі, діти неповнолітні, їхні батьки, і також інші особи, які встановили інший тип сімейних відносин, вартих юридичного захисту. То оці особи також можуть подаватися і на SL2. Тобто не також, а лише на SL2 вони і можуть податися. Так? От. Значить, в такому випадку знову-таки потрібно задокументувати оці ваші відносини так само, як ви робили це з візою, тобто з оцією формою SL1. Так, тепер давайте поговоримо про випадки, які не можна не віднести не туди і не сюди. Якщо мова йде, наприклад, про двоюрідних, там, троюрідних братів, сестер, ні, це, на жаль, не туди, не туди. Так, якщо, знову таки, якщо ці люди не виконують вимог на SL1, тобто, наприклад, мають там дозвіл на проживання в тій самій Польщі. От. Так само дядьки, тітки і так далі. Значить, єдиний момент юридичний, де ви можете вхопитися, якось обґрунтувати. Оце, що там в законі написано про там таке формулювання, що особи, які іншим чином встановили сімейні відносини, варті захисту, так? Тобто це може бути мова про дорослих дітей, які проживали зі своїми батьками і вели спільний побут. То тут можна пробувати подаватися на SL2 або проситися до тієї комуни за SL1, тому що можна якось обґрунтувати, показати, ось ми жили за однією адресою, ось у нас спільна прописка, або навіть там платіжки за комунальні рахунки. Тобто будьте креативними, от будь-яким чином, як ви можете довести, що ви проживали разом, вели спільне господарство. Значить, це можна використати для того, щоб обґрунтувати своє право вважатися отакою сімейною групою, так, родиною в такому близькому значенні. Також, якщо особи, наприклад, не проживали разом, ну, такий випадок візьмемо, наприклад, якщо старенькі батьки проживали в Україні, а їхні дорослі діти проживали, ну, наприклад, знов-таки в Польщі на роботі, і цих своїх батьків утримували, відсилали їм гроші, то тут мова йде про економічні відносини, тобто там в законі також зазначено, що особи, які проживали, вели спільний побут, а також перебували на утриманні одне одного. Отут саме є оцей елемент утримання. Так? Це дуже такий тонкий юридичний момент, тобто його можуть і відхилити, його можуть сказати: ні, шановні, ви не жили за однією адресою, і ми нічого зробити не можемо. Але якщо, ну, це краще, ніж взагалі нічого. Так? Якщо у вас отака ситуація, що ви проживали за кордоном, але були на утриманні ваших батьків або утримували ваших батьків, то ви все одно можете оце оскаржувати, тобто не оскаржувати, а використовувати дуже-дуже ретельно, обґрунтуйте це і надайте якісь документи, наприклад, що ви там відсилали гроші, робили регулярні перекази вашим батькам, або навпаки батьки. Ну, бувають такі ситуації, коли, наприклад, дитина вчилася за кордоном, так? І в нас в нашому законодавстві написано, що батьки зобов'язані утримувати навіть повнолітніх дітей, якщо ті навчаються. І дійсно таки батьки підтримували цю особу, яка навчалася за кордоном, все, навчання закінчилося, тепер людина повинна повертатися до України, так? А батьки вже виїхали в Данію. То тут оцей момент утримання має місце. Знов-таки, це не гарантія того, що його візьмуть до уваги, але це краще, ніж просто нічого, просто заповнити тупо цю анкету, здати і сподіватися на те, що вам там щось дадуть. Значить, оце все потрібно задокументувати і додати до анкети там SL1 чи SL2, що ви збираєтесь заповнювати. Ще на останок скажу таку річ, що не треба мені писати, описувати вашу ситуацію, говорити, що от в мене така-така ситуація, як її розглянути. Тому що от в таких слизьких моментах тут вже дуже багато залежить від того, яким чином отой працівник, конкретний працівник, який сидить з вашою справою, на цю вашу справу подивиться. Може бути так, може бути так. Це ж не я вирішую ці справи, тому мене переконувати не потрібно. Я завжди на вашому боці. От. Але от саме його, оцього працівника, вам потрібно переконати. Так? І як це зробити, я вам тільки що розповіла. Тобто всі документи, які щось там підтверджують, це все ви повинні надавати. Так? От, давайте тепер підсумки зробимо. Перше, якщо ви виконуєте вимоги на SL1, подаєте на SL1. Якщо ні, але ви маєте такі тісні зв'язки з родиною, потрібно ці зв'язки задокументувати добряче і подаватися на SL2. Якщо у вас немає ні того, ні того, то в більшості випадків це дохлий номер, але якщо мали місце відносини утримання, от тоді можна якимось чином спробувати це обґрунтувати. Але знов-таки я не раджу вам ризикувати, якщо мова йде про такий випадок, що вам для того, щоб отримати щось в Данії, потрібно відмовитися вже від наданого дозволу в іншій країні. Тоді дуже-дуже я вам раджу подумати добряче, можливо, з кимось проконсультуватися, щоб не було такого, що ви в іншій країні відмовитесь, а Данія вам все одно не надасть прихисток. Все, дякую за увагу. Сподіваюся, вам це відео допоможе. Бережіть себе. Пока.